Охрещений людиною-святом, а все через позитив і харизму, яку демонструє на сцені. Співак Олександр Кварта ексклюзивно розповів OBOZ.UA про те, як сподівався заявити про себе в Москві, гонорар у кілька тисяч доларів від Примадонни, караоке на Майдані, а також людські стосунки з росіянами і російсько-українську війну. Про все це уже за мить.
Адам и Ева под луной.
Олександру Кварті сорок чотири роки і родом він із Охтирки на Сумщині. Там навчався у музичній школі, грав на скрипці, паралельно займався балетом, відвідував драматичний гурток, згодом став випускником Харківського педуніверситету. Перші композиції виконавець складав російською, пояснює, орієнтувався на тамтешню естраду, хоч із дитинства розмовляв українською мовою. Зізнається, ця ситуація завжди здавалась йому дивною.
Тато спеціально віддав мене до школи, де викладали українською. Вже в педучилищі в Лебедині нас муштрували державною так, що не проскакували ні русизми, ні діалектизми. Однак у Харківському пединституті мені було дико, що багато викладачів розмовляють російською.
В кінці дев'яностих Олександр Кварта мешкав у Москві, вважав, якщо покаже себе у Білокам'яній, здобуде славу і на батьківщині. Втім, нічого цікавого на чужині для себе не відкрив.
Були сподівання, що попаду в якісь чарти на радіо зі своїми піснями. Місяців три провчився у Московському університеті культури та мистецтв на режисурі кіно і телебачення, але там мені нічого не дали. Я вже самостійно володів багатьма сучасними програмами монтажу.
Ідея повернутися в Україну була дружини Олександра Ольги. Мовляв, вона хотіла, аби їхні майбутні діти зростали на батьківщині, мали змогу бачити бабусь та дідусів.
Це було найправильніше рішення у моєму житті, і за це я дружині багато разів дякував.
Співак згадує, у дев'яносто сьомому він написав пісню «По дорозі до сонця», яку пізніше виконала Алла Пугачова. Через це агент Примадонни сплатив Олександру гонорар.
Коли жив у Москві, відправив кілька своїх композицій на конкурс на радіо «Алла». В січні дві тисячі десятого року дзвонить брат. «Вмикай, там Пугачова співає твою пісню».
Если тебе не везет немного и никуда не ведет дорога, ты не унывай.
Потім пісня з'явилася на радіо в її виконанні. З одного боку був радий, а з іншого, як же я? Я теж її співав. Тепер виходить, що не Пугачова співає мою, а я її. Подзвонив у Москву, її агент уклав зі мною договір на авторське право. Мені виплатили гонорар у кілька тисяч доларів, вклав їх у наше перше авто.
Публічний шлях Олександра Кварти в Україні розпочався на столичному Хрещатику в програмі «Караоке на Майдані». У фінал шоу артист не потрапив, втім упіймав неабияку популярність після свого феєричного виступу.
Я готов целовать песок, по которому ты ходила.
Ваші оплески, Саш.
Дещо пізніше Олександр Кварта брав участь в шоу «Україна має талант», дійшов до півфіналу, завоював прихильність журі та глядачів хітом «Сеньорита, я закоханий».
И тихо повторял: сеньорита, я влюблен.
Тоді ж взяв участь у нацвідборі на Євробачення, проте на конкурс від України у Німеччину в дві тисячі одинадцятому році поїхала співачка Міка Ньютон. Від дві тисячі чотирнадцятого року Олександр Кварта виконує пісні українською мовою, а ще відновлює старі козацькі. Початок повномасштабної війни Росії проти України у дві тисячі двадцять другому застав у Харкові. Від ракетних ударів росіян по місту з дружиною і двома синами ховалися в метро. До останнього не вірив у широкомасштабний напад ер еф.
Через удари в батьківському будинку в Охтирці винесло вікна й двері, порушило дах, злетів шифер. Тато відразу надумав робити ремонт. Я вважав, що це не на часі. Втім, він сказав, що не може жити як росіяни. Має все бути до ладу. Мені написала російська поетеса Любов Воропаєва і запитала, як ми. Відповів, краще не питайте, бо не хочу втрачати з вами людські стосунки.
Олександр із Ольгою та синами мають квартиру у Харкові. Нині живуть в Івано-Франківську. Однак дружина та дитина його рідного брата Романа, який нині служить у війську, залишаються у Харкові. Сам же Кварта, як і з дві тисячі чотирнадцятого, вважає своїм обов'язком з виступами їздити по військових частинах і шпиталях. Співак також збирає кошти на потреби наших Збройних сил.